Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомитися з морським відпочинком на Адріатичному узбережжі Хорватії у місті Задар. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як проходить відпочинок на пляжі Punta Bajlo. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Задар! Отже, ми знаходимося на півострові Punta Bajlo. На ньому розташований також одноіменний парк Punta Bajlo. І з лівого боку від нас знаходиться стара маріна, пристань для яхт, рибальських човників в основному. Прямо по курсу перед нами відкривається краєвид на Балканські гори, за якими розміщена уже Боснія і Герцеговина. А трошки ближче, фронтально, там де ось ці дерева, це у нас острів Святого Климента, на якому знаходиться одноіменна церква, якої я щось тут не бачу. Можливо, вона там ще була за часів Римської імперії. Там теж, до речі, є пляж, і подивіться, наскільки тут чиста і прозора водичка на вас чекає. І тут абсолютно немає хвиль, а це тому, що зусібіч це місце оточене хвилерізами, які відсікають його від відкритого моря. І тут абсолютний штиль, тиша і спокій, і класне місце для відпочинку. Тут ось є такі сходи, по яких можна зійти у воду. Можна також це зробити із цього пірса. Одразу бачимо тут ось душеві. Є тут ось такі лавки, на яких можна полежати, посидіти, позасмагати. Так, і головна фішка цього місця – це у нас ось цей сосновий бір. Можемо почути цвіркотіння цикад, такий красивий спів, який зачаровує. Так, і ось тут люди розміщуються. Хто хоче, може на сонечку лежати, хто хоче, може у тіні розміститися. Маємо там лавки навіть у тіні. І під деревами можна сидіти тут хоч цілий день. Це, як на мене, дуже великий плюс, тому що якщо немає тіні, то у велику спеку ви цілий день на морі не висидите. Або згорите, або мусите йти в годину пік додому, ховатися від палючого сонця. Перше, що мені кинулось в очі, чому тут ось такий безлад. Це одразу дизлайк, не знаю, чому так відбувається, але в Хорватії я вперше з цим стикнувся. Сьогодні п'ятниця, робочий день, десята ранку, і тут абсолютно ніхто не прибирає. Подивіться, які тут гори сміття. Це просто жах. Маємо тут переодягалки також з плюсів, але сміття це, звичайно, не дуже добре для морського відпочинку, тим паче в такому красивому місті. Також звідси одразу відкривається краєвид на місцевий порт. А це тому, що це останній пляж, який відходить від центра міста до порту. Він розміщений вже безпосередньо біля порту. Ось там бачимо кораблик, ядролінія відпливає, він відправляється на місцеві острови. І також раз в тиждень він плаває навіть в Італію. Можете поплисти за шістдесят сім євро, але плисти вісім годин на кораблі в Італію.
Так. А далі у нас тут найкращий захід у воду. Тут насипали такої гальки, а можливо вона тут була, щебіночки дрібної. Можливо, раніше кораблики теж спускали на воду, але зараз це захід у воду для туристів. І звідси дуже комфортно, полого і дітям, і дорослим можна зайти і покупатися. Ось тут він починається, цей заходик, і подивіться, як тут класно, мілко, водичка теплюсінька, чистюсінька, як сльоза. І так прямо заходите в воду, можна переплисти навіть на той острів. Тут човни зовсім не плавають, тому це великий жирний плюс. Так, а тут бачимо, що є хвилеріз. Так, і тут ще ось така бетонна зона, на якій теж насипали гравію, щебіночки. Тут теж можна засмагати і відпочивати. І фішка цього місця – це те, що це півострів. Тому з лівого боку ми маємо таку ніби як затоку, а з правого боку вже відкрите море. Ну як відкрите? Воно закрите ось цим островом все ж таки, але тут набагато більші хвилі, як ми вже дослідили в попередньому відео. Тож, це дуже великий жирний плюс, що тут така затока, і ви можете собі спокійно плавати, тому що коли ось такий великий корабель пропливає, тут підіймається така доладня півметрова хвиля, яка вас буде добряче так бовтати у водичці з цього боку. Тут також маємо сходи, на які можна піднятися і подивитися краєвид на всі триста шістдесят. На цей бік бачимо фронтальний вигляд на острів Углян. Він тут зусібіч у Задарі відкривається. Цей бік теж продовжується пляж, але тут він такий більш дикий. Тут є ось такі сходинки у воду. І подивіться вже, як тут болтається одразу вода, коли ось цей здоровенний корабель випливає із порту. Тут теж досить чиста вода, але одразу велика глибина з головою і з ручками. А там далі у нас скелі. І вже на скелях набагато гірше відпочивати, набагато гірше заходити в воду. Тут ось зроблений захід у воду, а там далі вже заходу в воду ніякого немає. Можна там засмагати, але ходити, купатися треба виключно звідси. І тут теж продовжується епопея з цим сміттям. Це, звичайно, дуже погано. Тут також є волейбольний майданчик з плюсів. І далі ось цей острівець так продовжується. Тут маємо ще теж декілька переодягалок. Тут люди вішають гамаки між деревами, знаходять такі два близько розміщених дерева, можете побачити. І чилять тут в тіні під спів цих цикад, хоч і цілий день.
Так, далі там маємо ще дитячий ігровий майданчик, якщо кому цікаво. І з цікавого тут є ще один панорамний бар, кафе, ресторан, фастфуд. Як хочете, так це називаєте, але краєвид там класний, дійсно. Тому хто захоче підкріпитися, тут є така можливість пройтись буквально дві хвилинки. Можете собі замовити піцу або картопельку фрі, якісь традиційні такі е, барні наїдки морські. Так, тут ось бачимо гірку, там ще кілька гойдалок є. І звідси зараз буде нам відкриватися найкращий краєвид на всю цю Задарську затоку або протоку, правильніше, бо вона з двох боків відкрита стосовно відкритого моря. Ну і тут теж класно можна споглядати захід сонця. Прикол в тому, що схід у нас з того боку, тому якщо ви прийдете рано вранці, побачите і схід сонця, а захід у нас з цього боку. Тому сонечко тут крутиться цілий день, робить цілий оберт, і ви можете за ним споглядати зранку і до самого вечора. І ця набережна тягнеться через все місто, тут спокійно можна пройтися до старого міста. Ну, звідси буде йти десь хвилин сорок туди, певно, кілометра три. На велосипеді теж класно прокататися, ось така тут тераса. І тут теж є спуск, сходи в море, в море, у воду. Люди, подивіться, купаються навіть тут, подивіться, яка скеля височезна, така метрів п'ятнадцять-двадцять добрих буде. І ось такий фронтальний краєвид у нас на кораблики, які пропливають. Ось такі сосни тут маємо, тут навіть ось якась тарзанка є, хто звідси навіть стрибає від чайдухи. І там у нас тягнуться пляжики, ось навіть на камінчиках люди засмагають, зараз будуть стрибати. Яхточки, свіжий бриз, що може бути краще. Тож, ходімо тестувати водичку.
Отже, дамо оцінку пляжу Punta Bajlo за нашими п'ятьма критеріями. Перший критерій – це у нас інфраструктура. Тут є все необхідне для якісного і хорошого відпочинку при морському узбережжі Адріатичного моря. Тут у нас є перевдягалки, є туалети, є душові, є кафешка, є спортивний майданчик, є дитячий майданчик, є тінь, є сонечко, є лавки, є променад, є усе, що потрібно для класного відпочинку. За інфраструктуру ставимо п'ять балів. Далі у нас пляж. Пляж досить великий, широкий, є зона з тінню, є зона з лавками, є захід у воду пологий, є захід у воду зі сходів, є захід у воду із драбинки, є захід у воду із скель. Єдине, що мені тут не подобається, це велика кількість неприбраного сміття. Тож ми знизимо оцінку на три бали. Далі, наступний критерій у нас контингент. Людей небагато, сьогодні п'ятниця, десята ранку, і місця вдосталь тут усім і кожному. За контингент поставимо п'ять балів. Чистота води. Вода кришталево чиста, як і всюди на Адріатичному узбережжі Хорватії, тому що тут немає в основному піщаних пляжів, а вони тут або скелясті, або бетонні, або галькові, через що не піднімаються піщинки і вода залишається чистою, навіть якщо присутні хвилі і шторм. Тож за чистоту води ставимо п'ять балів. Ну і температура води, як завжди, плюс двадцять сім, вода надзвичайно тепла і комфортна для купання. Тож за температуру води теж поставимо п'ять балів. І середня оцінка чотири цілих шість десятих.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!